З одною дівчиною був секс на єдиному побаченні, з іншою два побачення з поцілунками. Після останніх побачень з кожною з них знав, що протягом тижня вони зустрітись зі мною не зможуть, тому не писав їм. Не люблю і погано вмію вести переписку, яка нікуди не веде. Обидві дали зрозуміти, що чекали цього від мене. Ну, правильно. Ясно, що чекали. Ну, більшість дівчат чекають, що ви будете якось спілкуватись між побаченнями. Є такі, які не чекають, але більшість чекають. Особливо, якщо секс у вас був. Особливо, якщо були два побачення з поцілунками, і ви вийшли на якусь одну хвилю. Шаблони з твоїх відео та скидання мемів – це допомога, але хотіла б до цього додати собі навичку легкої переписки, просто щоб не губитись. З чого почати? Ну, слухай, у мене такої немає короткої відповіді. Частіше переписуватись, тренуватись, дивитись, як люди переписуються, щось, ну, знову ж таки, використовувати з цього. Але насправді це будь-яка звичка, будь-який навичок, навичка. Це як тренування. Чим більше ти переписуєшся, тим краще у тебе це виходить. Тому так, у тебе спочатку, мабуть, будуть прям різноманітні великі думки, а що написати, а як відповісти. А потім буде все легше, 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 легше. Але у мене коротенької відповіді легкої нема. Можливо, колись буде лекція стосовно переписки, але також там легких відповідей немає. Так чи інакше, практика, вона веде до того, що ти будеш все робити ідеально. І треба більше практикуватись.